Hello, hello! Сьогодні ділюся з вами класними англійськими фразами, які точно знадобляться вам у розмовній мові. А тож, перше слово і вираз – це підсісти. Підсісти на щось, чи на книжку, чи на серіал, і англійською це може бути get hooked on. For example, I got hooked on new series on Netflix. Підсіла на новий серіал на Netflix. Так? Наступне – це зірватися. От, наприклад, ви на дієті і ви зриваєтеся або просто зриваєтесь на солодощі. Це в нас тут декілька варіантів. Може бути have a slip up, що я часто зустрічаю в журналах. Наступний вираз fall off your diet, тобто буквально випасти з дієти. І ще може бути варіант give in. А тут більше як піддатися чомусь. For example, give in to cravings, тобто якимось своїм бажанням, хотілкам ви піддаєтесь, але з іншого боку ви теж як так здаєте позиції і ви зриваєтеся. А наступний варіант мене вистачило тільки. Ота, ви дивитесь там фільм, розказуєте, кажете, та ну, мене вистачило на цей фільм тільки, ну, 2 хвилини, тобто я не буду дивитись. Мене вистачило на щось, так, це буде I only lasted. For example, I tried to watch a new film, but I only lasted 2 minutes. Тобто протрималася тільки 2 хвилини, так, мене більше не вистачило. Або ще може бути варіант I was only enough for 2 minutes, тобто з be enough for. А наступний вираз теж такий класний – добратись. Нарешті добратись до якоїсь справи, у вас не було часу, ви нарешті добралися щось таке врешті-решт зробити. А це буде get around to. For example, finally I got around to booking my tickets for vacation. Нарешті дібралась і замовила ці квитки на свій літак. Ось така добірка фраз. Зберігайте, якщо було корисно.